Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Київське «Динамо» може купити ще одного гравця збірної Колумбії. Барселона планує пограбувати Жирону. Лідера збірної України Михайла Мудрика прибили в роздягальні Челсі. Донецький Шахтар повертає свого екс-гравця. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Трансфер Михайла Мудрика в Мюнхенську Баварію зірвався. Баварія під час зимового трансферного вікна розглядала варіант з підписанням українського вінгера Челсі Михайла Мудрика, повідомляє видання The Athletic. Футболіст також підтвердив цю інформацію. Мюнхенці під кінець січня активно шукали нового атакувального гравця через серйозну травму у Кінгслі Комана. Серед опцій була можлива оренда 23-річного українця, але від цієї ідеї відмовилися. У підсумку Баварія просто домовилася з Гранадою про перехід Брайана Сарагоси у січні. Відзначимо, що Челсі придбав Мудрика у Шахтаря минулої зими за 70 плюс 30 мільйонів євро. З того часу він провів 41 матч, відзначившись 4 голами та 4 асистами. В останніх 10 іграх за команду він лише двічі вийшов у стартовому складі лондонців. Дуже шкода, що трансфер українця в Баварію не відбувся. Справа в тому, що німецький чемпіонат стилістично більше підходить під наявні якості Мудрика. І саме в Баварії Мудрик міг би розкрити увесь свій потенціал на 100%. В той час як в Англії поки що у Мудрика взагалі нічого не виходить. У Челсі постійні проблеми як з грою, так і з тренерами, які не довіряють нашому Михайлу. Та й сам Мудрик досить часто не виправдовує свої очікування. У Мудрика дуже слабка статистика у Челсі як для гравця, який коштує майже 100 мільйонів євро. Та й така висока вартість створює на лідера збірної України додатковий тиск, як у британській пресі, так і серед вболівальників англійського футболу. Тому, якщо у Мудрика з'явиться можливість переїхати в Бундеслігу, в ту ж таки Баварію або інший клуб, то потрібно цією можливістю скористатися, якщо Михайло все ж таки хоче чогось досягти в європейському футболі, а не тільки сидіти на банці та отримувати постійну критику в свою адресу. Київське «Динамо» може купити ще одного гравця збірної Колумбії. Нещодавно в одному з минулих випусків я повідомляв, що «Динамо» цікавиться гравцем олімпійської збірної Колумбії Себальосом. Як виявилося, Себальос не єдиний кандидат на підсилення центру захисту «Динамо Київ». За інформацією головного редактора ProFootball Digital Володимира Звєрова, київське «Динамо» також цікавиться центральним захисником Мільйонаріос Андреасом Льяносом. Льянос – це гравець збірної Колумбії, який вже встиг зіграти 4 матчі за цю збірну. Футболісту 26 років. Трансфермаркет оцінює гравця у 2,6 мільйонів євро станом на грудень 2023 року.
Насправді, за своїми ігровими характеристиками цей гравець міг би відразу вписатися в основний склад «Динамо», адже у нього є всі дані для цієї позиції, особливо високий зріст, що немало важливо для УПЛ, де потрібно вміти вигравати єдиноборства у нападників суперників, адже наші українські команди полюбляють грати в тактику «бій-біжи». Та й враховуючи наявний ростер «Динамо» у захисті, а саме таких гравців як Сирота, Дячук, Попов, Біловар, то Льянос на їх фоні виглядав би для «Динамо» як Серхіо Рамос. Але справа в тому, що президент киян Ігор Суркіс не готовий витрачати багато грошей на трансфери, економлячи на футболістах та зарплатах. А тому «Динамо», скоріш за всього, не вдасться домовитися про перехід ні Льяноса, ні іншого центрального захисника. І в результаті команді Шовковського необхідно буде грати з наявними футболістами. А отже, феєрія з пропущеними м'ячами та привозами у власні ворота навесні повинна продовжитися. Донецький «Шахтар» повертає свого екс-гравця. Мова йде про бразильця Педріньо, якого «Шахтар» купив у Бенфікі влітку 2021 року майже за 20 мільйонів євро. Останнім часом бразилець виступав в оренді в Атлетіко Мінейро. Термін оренди Педріньо сплинув наприкінці 2023 року, але футболіст не хоче повертатися в Україну. Його контракт з «Шахтарем» розрахований до літа 2025 року. За словами журналіста Віктора Вацка, «Шахтар» дійсно веде роботу із поверненням цього футболіста у команду, але ніхто не скаже, успішно ця робота закінчиться чи ні. Тим не менш, за словами Вацка, шанси повернення Педріньо всередині «Шахтаря» зараз говорять як про достатньо високі. Повернення Педріньо безумовно дасть ще більше якості і різносторонності атаці «Шахтаря», а його поєднання з Кевіном може стати справжньою окрасою української прем'єр-ліги. Нарешті в нашому чемпіонаті ми знову зможемо побачити видовищну гру та майстерність на футбольному полі, а не просто перекочування м'яча по газону. Навіть за ті півроку, які Педріньо провів в «Шахтарі», він показав справжній майстер-клас. Великий плюс бразильця ще й полягає в тому, що він є справжнім універсалом на футбольному полі. Педріньо може закрити відразу декілька проблемних позицій. Наприклад, він може зіграти десятку замість Судакова, або вийти праворуч замість Зубкова, чи навіть ліворуч. Хоча там в «Шахтарі» вистачає інших бразильців, а саме є Кевін, Невертон та Егіналдо. В будь-якому випадку, повернення Педріньо пішло б на користь як самому гравцю, який зміг би повернути свої шанси на успіх в європейській кар'єрі, так і для клубу, який отримав би потужну бойову єдиницю для внутрішніх змагань та насамперед єврокубків, в яких «Шахтар» буде ставити максимальні цілі вже цього сезону. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко розповів в інтерв'ю британському Mirror про плани створити базу даних юних українських футболістів, які грають за кордоном. Цитуємо легенду України.
Ми хочемо точно знати, де перебувають українські футболісти. Це те, що намагаємося реалізувати негайно. Ціле покоління було змушене переїхати через війну. Для нас дуже важливо створити стосунки з цими гравцями у майбутньому, спонукати їх зробити вибір грати за збірну. Ми ще можемо мати право голосу у цьому питанні та говорити про майбутнє з цими гравцями. В іншому випадку ризикуємо втратити всіх своїх талантів. Буду дуже відвертим, нам потрібна допомога решти світу. Ми маємо бути стійкими, для нас це важливо, тому будемо дуже раді будь-кому, хто захоче допомогти, сказав Шевченко. На жаль, після 24 лютого 2022 року багато молодих українських талантів були змушені втікати з країни, кидаючи свої домівки. Зараз ці молоді футболісти запалюють на європейських полях у структурах європейських топ-клубів. З одного боку, це добре, що вони розвиваються поряд з найкращими та найсильнішими в комфортних умовах та середовищі. Але з іншого боку, якщо зараз Україна забуде про них та кине цих талантів на свавілля долі, то ми можемо втратити цих юнаків в подальшому майбутньому, адже вони просто візьмуть громадянство інших європейських сильних країн. І потім ми побачимо в Німеччині, Бельгії чи Іспанії, як наші умовні Романенки чи Сидоренки виблискують за ці збірні. Тому зараз це одне з найголовніших завдань Шеви – зуміти знайти всіх молодих гравців із-за кордону і надати їм можливість розвитку в національних юніорських збірних, щоб вони були на виду у наших тренерів, а не у тренерів інших збірних. Вінгера збірної України та лондонського Челсі Михайла Мудрика прибили в роздягальні Челсі. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно не стримав своїх емоцій від люті після поразки від Ліверпуля на Енфілді 4-1. Тоді Мудрик вийшов на заміну по перерві замість Мадуеке, але нічим не запам'ятався на полі, змарнувавши при цьому супер нагоду, коли з ближньої дистанції до воріт не потрапив навіть в площину. Почеттіно був дуже лютий на нашого Михайла і морально прибив його не тільки в роздягальні, але ще й на прес-конференції. Цитуємо Почеттіно. Якби цей Мудрик забив, можливо, це додало б нам впевненості, і ми б грали краще. А також могло бути пенальті проти Нкунку. Можливо, на той момент ми були б з рахунком 2-2. Але ми не забили. Я дуже розчарований. Такі моменти потрібно реалізовувати, якщо гравці хочуть чогось досягти. Мудрик просто мене розчарував, сказав Почеттіно. Барселона хоче підписати 5 гравців Жирони. Каталонська Барселона, незважаючи на фінансові проблеми, планує посилити команду в літнє трансферне вікно. За словами інсайдера Кроніка Глобала, спортивний директор Барси Деку стежить відразу за 5 гравцями Жирони. У списку трансферних цілей синьогранатових потрапили Алеш Гарсія, Савіо Морера, Янхель Еррера та українці Віктор Циганков і Артем Довбик. Повідомляється, що Барселона може знизити трансферну вартість вище вказаних гравців за рахунок Еріка Гарсії та Пабло Торре, які зараз орендовані у Жирони.
Жирона цього року показує фантастичні результати, і тому цілком логічно, що лідери команди привертають увагу сусідів іспанського клубу. Більш того, тренер Жирони Мічел ще й може стати новим головним тренером Барселони. У цьому випадку багато гравців Жирони можуть перейти в каталонський клуб. Але питання лише в тому, чи може хтось із цих гравців окремо посилити Барсу, чи вони просто дуже потужні, як уся команда в цілому. Це велике питання, і поки крім Савіо, як на мене, ніхто з інших футболістів не здатний відразу стати основним футболістом Барси, навіть наші Циганков з Довбиком. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!